Дивіться, які дерева, я просто в шокі.
Равлик Айванчик нижнє підкреслення.
Листочки хилитаються, все це. Бляха, це просто божество. Дивіться, які гори. А давайте візьму цей, як його.
Двадцять п'ять.
Вже двадцять п'ять? О, красавчики, зриваю динамітика. Побачите, як динаміт зривається. Це так красиво.
Равлик, що?
Зараз зірву вам динамітика. Дивіться, як зривається він красиво. Туду.
Равлик Айванчик нижнє підкреслення я случайно.
Ха-ха-ха! Офігеть. Красиво зривається динамітик.
Равлик, поняв.
Дивіться, як красота. Туду. Не так, як тупо він зривається, наче щось. Ах, красиво зривається, звісно, динамітик. Так, це все, коротше.